Колись я жила в Варшаві і мріяла про те, що хочу зняти в Гданську на берегу моря love story. Сьогодні саме той день, <laughs> коли моя мрія здійснилася, і тільки я не розраховувала, що буде так багато комарів. Сьогодні, до речі, у зйомці приймало участь дуже багато людей. Окрім того, що я знімала, знімали мене, знімали з коптера, тому відео має бути прям дуже цікавим. І люди на пляжу теж знімали, тому я вважаю, що ми впоралися. Якщо їм було цікаво, то вам точно буде цікаво на це дивитися. Взагалі цим відео хочу показати процес зйомки, моя взаємодія з людьми, як взагалі на зйомках весело буває. Ну і що мрії справді здійснюються. Я тепер не тільки знімаю в своєму рідному місті, я знімаю ще і в багатьох містах Європи. По кирпичику просто будую своє знімальне життя.
Я тебе люблю.
Вгадайте, з чого почалася наша зйомка? Ми 20 хвилин не могли знайти одне одного на пляжі. Я працюю з командою взагалі вперше, тому нервів вистачало. Я вже думала, що ми приїхали не на той пляж. Та добре, що Настя завжди прораховує все на 10 кроків вперед, і про всяк випадок я взяла з собою спалах. Тому, коли ми знайшлися, організувала нашу творчу базу, я роздала всім завдання, і мене вже було не зупинити. В мене одне питання. Звідки в мене стільки сил та енергії? Я їхала добу в потязі і ще 3 години на авто до Гданська. Але відчувши світлу енергію людей, які до мене прийшли, я взагалі забула про цей важкий шлях. Ми дуже багато бігали і сміялися. Я в шоці з того, що я жодного разу не впала. Пара, до речі, до цього фотографувалася лише на весіллі. Я знаю, що усім важко перед камерою. Мені теж. Особливо, коли мало досвіду.
Камера близько трошки злякала вас.
Але в мене був чіткий план до зйомки. Хоча не все так було класно.
Можна?
З мінусів вечора нас покусали комари. Ми вирішили, що ми використаємо два образи, тому що хотілося і в весільній сукні, а в ній вже була колись фотосесія, і трішечки додати іншого. Та підібрала ось такі образи. На зйомці я багато чого робила вперше і довела дівчинку до сліз.
Я зараз розплачусь.
Не плач, все добре.
А для тебе?
А для мене це коли поряд з тобою відчуваю спокій, коли
Я попросила пару розповісти, що для них кохання, і це було настільки зворушливо, що плакала навіть я. І мені здається, що це було дуже влучно. Ми не часто кажемо такі речі одне одному, але мені десь всередині йокнуло, що саме зараз час. Взагалі багато речей пари на зйомках роблять наче вперше. Хоча це не дуже правильно звучить. Правильніше сказати, вони згадують свої погляди один на одного, коли тільки вперше сказали слова кохання. Не дарма я завжди жартую, націлуєтеся сьогодні на рік вперед. Хоча, до речі, я майже ніколи не кажу напряму, що робити. Я підводжу до емоцій через певні дії. Це мій рецепт емоцій на фото. Знаєте, чого я ще не очікувала? Нас зі сторони знімали люди на телефон.
Мужик сфоткає ззаді теж.
Я не знаю, навіщо це їм, але нас це навіть трішки потішило. Наприкінець я вирішила ще трошки зробити фото чисто дівчинки, бо спалах плюс тканина сукні дали мені дуже класний ефект.
Погляд, ну це просто капець. Дякую.
Я такої ж думки. А яка зйомка біля моря, якщо ви не окунулися? Хоча на цей момент я вже склала камеру, бо ми закінчили зйомку, і тут я бачу, що пара біжить у воду і швиденько дістаю камеру, починаю знімати. Та вийшов ось такий фінал зйомки.
Якщо ви додивилися до цього моменту, то мені дуже сильно приємно. Я чекаю на вашу вподобаєчку, на підписочку. І взагалі, якщо ви плануєте якусь зйомочку або хочете дуже сильно собі зйомочку, то ви завжди можете звернутися до мене. І мені здається, що немає куточка у світі, куди б я не приїхала б знімати.